Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на випробуванні насіння амаранту. Олійниця ММШ-60. Проводить запуск будемо на ній. Так як у амаранта дуже низький вміст олії, приблизно 6-9%, тому якщо ми отримаємо 1-2% олії, це дуже буде добрий результат. Проводимо тестування. Традиційно запускаємо олійницю, робимо запуск на насінні соняшника. Після розігріву піде амарант.
Це. Сейчас.
Подачу насіння ми робимо мінімально. Шнек ми бачимо, що він не загружений повністю, бо це не соняшник, це дуже дрібна культура, тому подачу робимо малу. Бачимо, йде трохи олії, ми бачимо, як виходить з першої камери і з другої. Дуже мало, але олію ми бачимо, отримали. Це дуже добре. Макуха жовтого кольору. Товщина жмиха десь приблизно 3 мм. Подача йде через вібролоток.
Ми бачимо, як стабільно працює олійниця. Після того, як станок притреться, десь після півтони насіння, наприклад, це може бути соняшник, тоді вже можна відрегулювати подачу по максимуму. Якщо ми збільшимо трохи подачу і буде виходити замість олії жмих, то треба подачу трохи зменшити. Тому зараз оптимальний результат ми бачимо. Продуктивність зараз десь приблизно може 30 кг на годину, але станок новий, не притертий, тому не збільшуємо. Поки залишаємо так.